Найкраще дітям. У селищі Ріпна, що у Волочиському районі, радіють і дорослі, і малеча. Нарешті там відкрили перший дитячий садочок. У дошкільному закладі «Капітошка» навчатиметься дванадцять дітлахів. Здійснення мрії малюкам та їх батькам подарувала компанія «ВІТАГРО». Подробиці дивіться далі.
Дорогі гості, прийміть цей хліб-коровай від нас, батьків, наших діточок і педагогічного колективу. Велика вам дяка і пошана за те, що ви допомогли нам організувати такий дитячий садочок. Великий-великий земний вам уклін. Прийміть хліб.
Відсутність дитсадочка створювала для селян чималі незручності. Але тепер, каже завідуюча дошкільного закладу Антоніна Іванівна, Ріпне заживе новим життям. Наразі вихованців лише дванадцять, але згодом планують збільшити кількість місць.
Батьки вже давно просили про це в сільського голови. Батьки ходять на роботу, а діток немає де залишити. Підтримав нас матеріально Сергій Петрович Лабазюк, верніше його благодійний фонд, було виділено двадцять тисяч гривень нам. Ми придбали меблі, шафи, ліжечка, столики, стільчики, м'який інвентар, посуд. І це найголовніше, що нам було потрібно для початку.
Стіни яскравих кольорів, м'які килими, кольорові тюлі, іграшки, сучасна побутова техніка, новенькі меблі – це світ, створений для найменших жителів села Ріпна. І все це значною мірою та стараннями небайдужих людей.
В першу чергу ми розуміємо для себе, що оце партнерство, соціальне партнерство разом з громадами сіл – це є перспектива. Тому що наша компанія, от особисто ми з братом, прийшли сюди не для того, щоб сьогодні рік попрацювати і піти, а ми будуємо плани на перспективу, на десять, на двадцять, на тридцять років далі. Тому сьогодні ми розуміємо, що не буде дітей в селі, не буде села. А не буде села, у нас не буде працівників. Ми е, залюбки допомагаємо таким дитячим садочкам, навчальним закладам. Ми створюємо якісь атмосфери, створюємо свята в селах для того, щоб дійсно люди відчували, що в селі можна гарно жити, тим більше в селі можна краще жити, як в самому місті.
Сільський голова Леонід Кучер подякував аграрній компанії дві тисячі чотири за неодноразову підтримку та розуміння. Каже, без якої цього дитячого садочка і не було б.
Я сільський голова працюю вже чотири роки, і з першого року я мріяв це зробити. Ну, звичайно, були всякі проблеми, складнощі. Легше стало, коли м, до нас прийшли аграрна компанія дві тисячі чотири, і я звернувся з проханням про допомогу до Сергія Петровича, Петра Петровича, і вони мені дали добро, сказали, ми допоможемо, це блага ідея, ідея, це, це справа хороша, ми допоможемо. І дійсно, якби не вони, чесно кажучи, ми би не, я би сам не справився.
Спеціально до відкриття діти разом з вихователями підготували цілу концертну програму. І вірші розповідали, і пісні співали.
Дитинство буває лише раз у житті. Коли воно радісне і щасливе, то це ключ до щасливого дорослого життя. І діти з села Ріпна відтепер його мають.